Ви на каналі Книгомандри. Підпишіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями і приємного прослуховування. Розділ 12. Весна вилилася на півдні дощами і повністю виснажена передала свої права спекотному жаркому літу. Міара віднесла людям настоянки до найближчих сіл. Вона зробила їх за допомогою тих мінералів, які приніс їй Корт. Вона була дуже задоволена результатом. Ніколи раніше не працювала з такими якісними матеріалами. Здалося, що в неї навіть додалося сил. А тепер вона порпалася на узбіччі дороги біля лісу. Вона намагалася вхопити коріння трави втікачки. Побачивши її здалеку, намагалася підкрастися, але рослина все ж відчула кроки та вчкурнула під землю. Відьма ледь встигла вихопити з сумки маленьку лопатку та кинулася ловити важливий інгредієнт противірусних препаратів. Вже необхідно було думати про осінь, а можливо і про те, що доведеться залишити цих людей і піти далі. «Міаро!» Крик був сповнений жаху. Відьма здригнулася і підняла голову. В'юнкий корінь скоріше вбурився в пухкий ґрунт і дременув геть. До Міари бігла знайома жінка, в якої вона колись приймала пологи. Її кругленькі щоки були червоними, наче буряки. Відьма встала на ноги і подалася до жінки. «Що сталося?» – спитала занепокоєно. «Біда!» Жінка так захекалася, що не могла нормально говорити, лиш видихнула. «Демони!» «Знову?» – жахнулася Міара. Вона обернулася до лісу, і він підтвердив, а потім наказав їй бігти геть. Відьмі здалося, що в голосі лісу вона відчула біль, але не змогла зрозуміти, в чому справа. «Рятуйся!» – шепотіло листя й трава. «Біжи!» – вмовляв вітер. «Міаро, скоріше, треба сховати тебе!» Селянка смикнула відьму на себе, та вони зірвалися з місця. Коли вони підбігли до поселення, то побачили, що мешканці зібралися на околиці та усі дивляться на ліс. Міара занепокоєно озирнулася та ледве не заволала від жаху. Ліс палав. Демони увійшли зі сторони міста та випалювали територію. «Чому?» – закричала Міара подумки, звертаючись до лісу. «Чому ти не сказав мені?» «Бо ти не пішла б», – відповів ліс. Він кашляв, задихаючись димом, стогнав, отримуючи опіки, але не просив про жалість. Відьма кинулася до нього, але кілька чоловіків схопили її та потягнули назад. «Не можна!» – кричали вони. «Вчадієш, дурна, а як не задихнешся, то демони тебе вб'ють». По щоках Міари потекли сльози. Її ліс спалювали. Той, який ховав її понад 7 років, який завжди питав неї, як справи, який дав їй будиночок і можливість встановити завісу.
Ліс, який бачив їх ранки з Кордом, ліс, до якого він мусив повернутися. Треба сховати її, перемовлялися селяни, поки Міара плакала, дивлячись на чорний дим, що підіймався над зеленими кронами. Вітер доносив запах гару, жахливий гіркий сморід. «У нас хай посидить», – сказав хтось. «В нашому підвалі сухо, навіть кілька днів жити можна». Міару розвернули і повели вглиб села. Більше вона не сперечалася. Вона думала про те, що скоро вогонь добереться до її будиночка. Завіса впаде, вони не знайдуть нічого цінного, крім подарунка Корда, звісно, який вціліє, навіть якщо весь дім перетвориться на попіл. У підвалі дійсно було сухо. Міарі навіть дали ковдру. Вона сіла в кутку і розмірковувала над тим, що треба прийняти пропозицію мисливця. Чи погодиться він втекти з нею, кудись на край світу? Можливо, там теж комусь треба буде її допомога, а йому буде на кого полювати. Залишати цих людей не хотілося, вони звикли один до одного. На півдні демонів боялися менше, бо Шедан був дуже далеко, а відьма тут, поруч, тому їм простіше було зараз сховати Міару і потім цілий рік звертатися до неї по допомогу, ніж видати відьму і залишитися без підтримки. Демони ходили по лісу весь день і майже всю ніч. Жінка, що врятувала Міару, кілька разів спускалася до підвалу, розповідала, що демони заходили до них в село. А потім ще прибігала подружка з сусіднього села. Ті теж не видали Міару. Над ранок зазирнула Грипина, сіла навпроти Міари. Вони трохи посиділи мовчки. Відьма одразу зрозуміла, що сталося. «Як це виглядає?» – спитала Міара, виштовхуючи повітря крізь судому, яка схопила її горло. Грипина підняла на неї очі, в яких плескалося горе. Завжди ця жінка намагалася бути сильною та мужньою, але зараз ніхто не зміг залишитися байдужим. «Як цвинтар», – прошепотіла вона. Міара закрила обличчя руками, намагаючись стримати сльози, але вони потекли навіть з-під закритих вій. «Відьми підняли бунт, кажуть», – через кілька хвилин повідомила стара. «Щось наробили у Шедані, хотіли вбити того Келвера Атмілоу. Не вдалося». Жінка похитала головою. Її погляд вперся в порожнечу. Але є жертви, і тепер усіх відьом належить вбивати. Вони ще посиділи мовчки, потім Грипина пішла. Міарі ж дозволили піднятися тільки після сходу сонця, коли мешканці впевнилися, що демони дійсно забралися геть. Відьма подякувала, але відмовилася від пропозиції залишитися ще на кілька днів. Вона повісила на плече свою сумку та, ледве розбираючи дорогу, попрямувала до лісу.
Ліс відновиться, вмовляла вона себе, коли стояла на дорозі, затиснувши рот рукою, і дивилася на чорний цвинтар. Він встане з попелу, казала сама собі, коли зробила перший крок на чорну землю, засипану вугіллям. Де-не-де ще підіймався дим. Повітря було просякнуте гіркотою. Міара більше не чула і не відчувала лісу. Він не говорив до неї, не пестив вітерцем. Він не заснув, як бувало взимку, він щез. Очі Міари сльозилися. Вона розуміла, що від її хатинки нічого не залишилося. Демони обійшли увесь ліс, випалили його вщент, знищили усе. Але вона вперто йшла вперед. Хотіла просто подивитися, попрощатися. Вона впевнилася, що Келвер Атмілоу, демон, у якого вона колись була закохана, зійшов з розуму. Він знищив її ліс, та ліс відновиться, хоч, напевно, Міара цього вже не застане. Але точно знає, що цей ліс знову розквітне і дасть притулок новій відьмі, бо так заведено. Хотіла б вона спитати, чого насправді хоче від неї Келвер. Демон, якого вона на колінах благала не починати війну, якому ладна була пробачити усе, віддати всю себе. Вона була юною, закоханою, але навіть тоді вона не змогла. Не змогла жити з тим, хто посміхався, дивлячись, як його армія вбиває воїнів інших королівств, як вони нищать міста, вбивають дітей та жінок, як демони впевнюються у думці, що люди мають їм підкорятися і жити в єдиній Ізаріді як раби. Вона втекла, він полював за нею, полював, коли весь континент став належати йому, не припинив полювати, коли в нього з'явився гарем, і не збирався припиняти, хоч би що йому довелося зробити. Міара боялася, що наступного разу він спалить не тільки ліс, а й села. Відьма дійшла до місця, звідки було видно завісу, але тепер вона побачила свій будиночок, точніше те, що від нього лишилося. Дві обгорілі стіни, чорна піч та кілька балок. Вона обережно переступала чорні повалені стовбури дерев і йшла вперед, дивлячись на своє згоріле лігво. В її душі так само тліло вугілля. Аж раптом погляд Міари привернуло щось, що стояло на порозі її згорілого будиночка. Мішок? Так, чистий мішок. Зовсім не та річ, яка могла сама з'явитися посеред лісу. Відьма тривожно озирнулася. Вона перевірила простір магією, але в лісі вона була одна. Напружено придивилась до маленького пакунка, що лежав на порозі, і рушила вперед. Вона наближалася збоку і зрозуміла, що це якась річ, яку накрили мішковиною.
Зневажливо пирхнула і стиснула зуби. Це послання? Вони хотіли сказати, що знайшли її? Всередині спалахнув гнів. Відьма перевірила магією невідому річ, але це не було пасткою. Вона рішуче підійшла і смикнула за тканину. А тоді застигла, наче вмерзла у кригу. Перестала дихати, ніби забула, як це робити. Мішковина впала на чорну вкриту вугіллям і попелом землю. Міара дивилася у скляні карі очі та не могла повірити, що дійсно бачить це. На її порозі залишили голову мисливця. «Ні!» – прошепотіла Міара та відступила на крок. Зачепилася ногою і впала, але не відірвала погляду від карих очей. «Ні!» – простогнала вона, а потім зірвалася на крик. Такий, що розірвав голосові зв'язки, а легені змусив горіти. Він перейшов у вий, відьма вчепилася руками у свою голову, крізь пелену сліз не могла вже нормально бачити, але дивилася на поріг. Це було занадто, здавалося, її розірве від болю. І не було більше поруч лісу, який міг би її заспокоїти. Ще довго відьма плакала і ходила навкруги дому, а потім кілька годин вона просто сиділа на землі поруч з тим, з ким хотіла втекти на край світу. Аж раптом розсміялася. Хрипкий божевільний сміх наповнив згорілий порожній ліс. Вона рішуче повернулася до голови Корда, подивилася на нього палаючими очима та промовила. «Твоя правда, Корде, ми не побачимо падіння імперії, але я зможу його наблизити. А ти дійсно виявишся тим, хто привів мене у Шедан». Розділ 13. Шедан справді змінився за минулі 10 років, став більшим та гарнішим. В ньому знайшли своє місце навіть ті квітучі дерева, які пам'ятала Міара. Центром столиці став палац імператора. Він скинув до неба гострі шпилі, стояв посеред міста, як неприступна цитадель з сірого каменю. У тронній залі знаходилися демони, усі вони були дорого вбрані, в руках тримали золоті келихи та слухали свого повелителя. Його чорне волосся контрастувало зі світлими сірими очима, наче два маленьких люстерка облямовували чорні райдужки. Білий костюм сидів на чоловікові ідеально, його сильний голос розливався по залі, відбивався від великих вікон та високих стель. За троном стояли декілька його жінок у святкових сукнях. На руках вони тримали малюків віком від місяця до 3 років. Усі дивилися на імператора з захватом. Але його промову раптово перервав гуркіт. Демони здивовано обернулися до великих дверей саме в той момент, коли їх відчинив сильний порив південного вітру. Стулки з гуркотом вдарилися об кам'яні стіни, а на порозі з'явилася струнка жіноча постать.
Чорне волосся відьми вільно спадало по її плечах, на її одязі залишилися сліди сажі. Вона неквапливо йшла вперед до трону. Демони здивовано дивилися на неї, не розуміючи, що відбувається. Лише імператор широко посміхнувся та подався назустріч. Тоді інші демони зробили по кроку назад. «Міаро», – промовив Келвер, показавши ікла, – «ти все ж прийшла до мене». «Прийшла», – не стала вона сперечатися. Відьма не зупинилася, звук її кроків наповнював залу. Демониці за троном почали нервувати, вони подалися вперед, роздивляючись відьму. «Ти отримала мій подарунок?» На демонічно привабливому обличчі Келвера виник той вираз, який Міара ненавиділа, та через який втекла від нього – насолода від чужого болю. Вона стиснула кулак на руків'ї кинджала, який ховала під одягом, але поки що просто йшла вперед. Імператор зупинився, віддав свій келих слузі та дивився в чорні очі. Здається, йому навіть сподобалася та яскрава ненависть, яку він побачив. Отримала і прийшла відповісти на нього особисто. Демон розсміявся, ніби відьма весело пожартувала. Аристократи, дивлячись на повелителя, також почали посміхатися. Він простягнув руку до Міари, коли та нарешті зупинилася на відстані 2 метрів від нього. «Приєднуйся до мене, Міаро, твоя сила потрібна моїй Ізаріді. Ти станеш моєю перлиною, моєю імператрицею». На цих словах демониці вийшли з-за трону і налякано та гнівно зашипіли, так що слуги відсахнулися від них. А імператор продовжував. «Стань моєю, Міаро, і я все тобі пробачу». «Я тобі не пробачу», – вимовила відьма тихо і дістала кинджал. Лезо блиснуло у сонячному світлі. Імператор скривився, з його обличчя щезла посмішка, натомість з'явилася гримаса зневаги. Демони кинулися до відьми, але їх відкинуло назад та припечатало до підлоги. «То навіщо ж ти прийшла?» – спитав Келвер. «Адже говорила, що повернешся до мене тільки мертвою». «І я дотримаюся слова». Вітер завив за спиною відьми, аж раптом вона голосно промовила. «Хай вщухне вітер!» Голос відьми почула природа. В одну мить запала тиша. Очі Келвера налилися багряним кольором. Він збирався вже викинути вперед свою силу, але застиг, коли Міара підняла кинджал та одним рухом встромила його собі в живіт. «Ні!» – видихнув він з розпачем. Очі його повернулися до сірого кольору, а обличчя стало розгубленим. Він прикипів поглядом до рани, з якої почала сочитися червона кров. І надто пізно він зрозумів, що задумала відьма.
«Слухай, Келвере Атмілоу», – промовила відьма, ніби взагалі не відчуваючи болю. Вона дивилася на імператора і вкладала у кожне своє слово магію, енергію, яка сочилася з неї разом із життям. Вона готувалася зробити найбільше зло у своєму житті, накласти найсильніше прокляття, на які здатні були відьми, прокляття на власній смерті, і слова її ніби відчувала вся Ізаріда. «Твоя імперія згине», – карбувала вона в обличчя чоловіка, який присвятив життя Ізаріді, який обожнював Шедан та зробив демонів панівною расою на континенті. «І у твоєму роді від демона народиться відьма. Її сила знищить твій обожнюваний Шедан. В ту мить, коли столиця знову відчує подих південного вітру, уся Ізаріда перетвориться на болото». З останнім словом енергія, що вирувала навколо жіночої фігури, розлетілася в сторони. Прокляття забрало усе, що ще залишилося у Міарі. Вона зблідла та впала на підлогу, і серце відьми зупинилося. А останньою її думкою виявилася фраза: «Як мало треба, щоб зробити із жінки прокляття, лише відняти в неї надію на щастя». Імператор зробив крок назад, невідривно дивлячись на тіло Міари. Потім ще один. Демони підіймалися з підлоги, відходили далі від центру зали. Шепіт сповнив приміщення. Усі з острахом дивилися на імператора. Він підняв скляний погляд і прислухався до вітру. Але за вікнами палацу панував штиль. «Повелителю?» – тихо запитав головний радник. «Що робити?» Келвер стиснув кулаки, а потім обернувся. «Тримати все, що сьогодні тут відбулося, у секреті». «Але прокляття!» Радник проковтнув слину і поглянув на тіло відьми, під яким розтікалася калюжа багрової рідини. «Нічого не було!» – крикнув імператор. Всі присутні здригнулися. Келвер обвів радників суворим поглядом і повторив тихіше. «Нічого не сталося. Запишіть текст прокляття і сховайте в моїй скарбниці. Нікому і нічого не розповідати». Погляд сірих очей впав на одну з жінок, яка тримала в руках немовля в рожевому платтячку. Імператор гнівно роздув ніздрі та повернувся до радника. «Вбийте моїх дочок і видай наказ, щоб усіх дівчат роду Атмілоу страчували одразу після народження». Демониця зблідла, нажахано подивилася на воїнів, які крокували до неї. «Ні!» – вигукнула вона, притискаючи дитину до себе. «Не треба, будь ласка!» Але один з чоловіків схопив жінку за плечі, а другий відняв у неї дитину. Маленька одразу заплакала, і воїн поніс її геть із зали. Мати билася в руках другого воїна, намагаючись звільнитися, та несамовито кричала. Інші жінки скоріше відійшли трохи далі від неї.
Видай наказ, щоб це робили тихо, промовив Келвер. Він розвернувся та пішов до дверей із зали. Проходячи повз тіло відьми, він навіть не подивився вниз. Підошва його дорогого взуття замастилася кров'ю, і до кінця зали імператор лишав за собою багряні сліди на світлому мармурі. Замість епілогу. Я не вірю. Таїра сказала це занадто голосно для бібліотеки, та у цій залі вони з Гвенетою Лурі знаходилися лише вдвох. Таїра зупинилася біля столика, за яким сиділа Гвен, склала руки на грудях та подивилася на лінгвістку. У бібліотеці Академії Голденарі запах старих книг змішався з ароматами дерева. На новісіньких стелажах під дією зберігаючих заклинань знаходилися книги з різних епох Ізаріди та навіть ті, що були написані до часів її створення. Гвен ще раз передивилася старий документ. Він був написаний староізарською, впізнавався північний діалект. Каліграфічні чорнильні лінії на старому шовковому папері з часом вицвіли, але заклинання змогли трохи виправити це. Тепер старовинний документ зберігався у Голденарі як спадок Ізаріди часів імперії. Відьма не шкодила людям, впевнено вимовила Таїра. Їй не сподобався переклад, який вона знайшла у бібліотеці, і дівчина звернулася до Гвенети. Не могла відьма збожеволіти та проклясти усю імперію, та в неї б сили не вистачило. Для такого чаклунства потрібно пожертвувати власним життям. Можливо, це лише казка? Гвен обережно склала старі документи в теку, вирівняла їх та перев'язала мотузкою. А Таїра пирхнула і відійшла від стелажа. Вона насупилася, роздивляючись книги, але не змогла сфокусувати увагу на жодному слові і знову повернулася до Гвенети. Ви думаєте, що це можливо? Це прокляття? І як взагалі від демона може народитися відьма? Адже наша магія передбачає саме пасивне використання енергії, отже, це неможливо. Мені здається, Гвенета піднялася на ноги, підняла теку і притисла її до грудей, наче обійняла, що якби це прокляття дійсно мало силу, то про нього вже потурбувалися б в одному з міністерств. Міністерство підглядань точно втиснуло б свій ніс. До того ж треба враховувати, скільки років минуло, та відьма мала б бути неймовірно сильною, щоб її магія не розвіялася у часі. Таїра важко зітхнула. Вона відвернулася і підтисла губи. Гвен схилила голову набік, роздивляючись обличчя юної відьми.
Таїра точно не була винна у тому, що народилася зі схильністю саме до тієї магії, яка зараз була під забороною. Надто стихійним, природним та неконтрольованим бувало чаклунство відьом. Принаймні так писали у книгах і навчали в академіях. Гвенета відчувала, що зараз Таїрі прикро від того, що вона почула, і серце лінгвістки не витримало. «Знаєш», – вона промовила з деяким сумнівом, – іноді давні документи неможливо правильно перекласти. В той час, коли імперія тільки сформувалася, відбулося змішання мов. Виникло багато діалектів, які навіть не дійшли до нашого часу, і багато науковців трактують їх по-різному. Таїра скоса глянула на Гвен, а потім посміхнулася куточком губ. «Намагаєтеся мене заспокоїти?» «Трошки», – зітхнула Гвен. Таїра струснула головою, вирівнялася і посміхнулася ширше. «Нічого страшного. Відьми, як і люди, і демони бувають різними. Ви праві, що таке прокляття не могло дожити до наших часів. Просто якась озлоблена жінка кидалася словами, а через неї нас тепер вважають небезпечними». Коли з-за стелажів майже нечутно вийшов Загір, Таїра підстрибнула на місці від несподіванки, а Гвен вже звично похитала головою. «Знову підкрадаєшся?» «Звичка», – знизав плечима ректор кращої академії Ізаріди. «Я вам завадив?» «Ні, ні», – похитала головою Таїра. Вона зробила кілька кроків до виходу. «Мені вже треба бігти. Дякую за допомогу, місіс Лурі». Дівчина кивнула Загірові та попрямувала до дверей. Гвенета задумливо проводжала її поглядом, притискаючи до грудей теку. Загір підійшов ближче, склав руки за спину, уникаючи зайвих спокус, та поцілував наречену в щоку. Вона здригнулася і повернулася до чоловіка. «Все гаразд?» – насторожено перепитав демон. «Так», – Гвен відповіла невпевнено, а потім попросила. «Можна мені якось отримати допуск до архіву Шедана?» «Що саме тебе цікавить?» – здивовано перепитав Загір. Гвен подивилася на теку, яку тримала в руках. Хвилину наважувалася, ніби дізналася чийсь секрет, а нині хотіла його комусь розкрити. «Я хочу перевірити, чи не лишилося спадкоємців роду Атмілоу». «Атмілоу?» – Загір ошелешено підняв брови. «Хочеш знайти загубленого правнука імператора? Всіх Атмілоу вбили під час революції. Тоді багато аристократичних родів припинили існування. Бійня була страшна». «Знаю», – вперто промовила Гвен і сама собі нагадала Таїру. «Але я хотіла б просто впевнитися. Чи можу я це зробити?» Загір хвилину дивився в очі своєї нареченої, а потім кивнув. «Звісно, тобі я ні в чому не можу відмовити, моя квітко».
Гвен посміхнулася і сама поцілувала нареченого в підборіддя. Вона скоріше взяла його під руку і повела геть з бібліотеки. Другою рукою вона притискала до себе теку, запитала у ректора про роботу, але слухала неуважно. Думки постійно поверталися до того, що вона побачила, торкнувшись документів, ніби чиїсь давні спогади промайнули повз неї, а після себе залишили дивний дуже гіркий присмак і відчуття неминучої небезпеки. Кінець! Щиро дякую усім, хто слухав цю історію. Це була четверта книга із циклу «Хроніки Ізаріди». Усі книги з циклу вже озвучені і є на каналі. Зроблю, напевно, список відтворення, щоб вам легше було знайти їх. Отже, 5 книг із циклу «Хроніки Ізаріди» авторки Анни Лії Кейн ви зможете прослухати вже собі по порядку і будь-коли, і насолодитися цими приємними фентезійними історіями. Щиро дякую усім, що з книгомандрами. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і всього доброго, до зустрічі!